За що в житті ми відчуваємо найбільший стик? Три, два, один. За життя в легкості, правильно. Задайте свої підсумки року. Про що ви підсмогову про те, наскільки важкий був рік, наскільки все було складно, наскільки ми молодець, впоралися і так далі. Ніхто ж, звичайно, не хвалиться перед друзями. Як мені було легко? Я так легко все зробив, я так легко і так далі. Є відчуття якогось дискомфорту. А все тому, що нас десь від цього привчали, що потрібно важко працювати, потрібно старатися потрібно дисципліну тверду тримати і так далі. І саме з цим ми йдемо в доросле життя. Беремо виклики, челенджі, все через силу, через те, щоб далі продовжувати змушувати себе. Ми як ті самі батьки, які не давали нам помилятися. Тобто, коли ми пхали пальці в розетку, казали, не пхай пальці в розетку. У мене навіть вдома були такі штуки, спеціальні запхані в розетку, щоб я випадково палець не запхав. А ви, до речі, пробували пальці в розетку запихати? Я пробував, у мене не вийшло. Чого переживали батьки, не розумію. Ті, хто не пробував, ви, напевно, більше молодці. Ну, якби просто, ну... У мене добрий ангел-охоронець, скажімо так, і я неодноразово в житті йому за це велике дякую скажу. От так от, життя в легкості нас не вчили, і через це дуже багато проблем взагалі формується, як на мене, через те, що нам за це стидно і дискомфортно. Я вам рекомендую кожному це поміняти в собі, тому що жити легко завжди з плюсом, а не з мінусом, набагато цікавіше. Обнімаю.